Чому важливо вести журнал сновидінь і як він впливає на розвиток навички виходу в астрал? Сьогодні про це ми поговоримо у цьому відео. Тому дивіться до кінця. Сьогодні зранку мені прислав коментар під одним з моїх відео пан Андрій. Він запитав, чому важливо вести журнал сновидінь. Цей коментар був залишений під моїм великим відео, яке називається «Чому ти ніколи не вийдеш в астрал?». Рекомендую вам його подивитись. В цьому відео були пункти, без яких в тебе не сформується стабільна навичка. Що я розумію під словом стабільна навичка? Це коли ти в будь-яких умовах, в будь-який час дня можеш лягти або сісти і вийти в астрал. Оце стабільна навичка. І ті пункти важливі для стабільної навички. Ось. А якісь там разові виходи, то, в принципі, можна обійтися і без тих пунктів. Ось. Тому журнал сновидінь важливий для того, щоб фіксувати персональні параметри для виходу, для початку. Цей журнал сновидінь ведеться на початку тренувань. Ось. Тобто, у вас є час, наприклад, любий час, у вас з'явилося там 20 хвилин, щоб потренуватися. Ви записуєте, в який час, тобто яка зараз година, скільки ви почали тренуватися. Записуєте внутрішній свій стан, тобто, зараз піднесений внутрішній стан, або мотивований тренуватись, або там роздражений внутрішній стан. Тобто, описуєте свій внутрішній стан, який у вас зараз, перед тим, як тренуватись. Далі стан фізичного тіла описуєте, там втомлений, щось болить, розслаблений. Оце записуєте, фіксуєте чітко, от прям до деталей фіксуєте. І ви потренувалися, виконали, наприклад, перший етап виходу в астрал. Будильник задзвенів, ви знов йдете до журналу, записуєте свої результати, що було під час тренування, що відбувалося і який результат. Все детально фіксуєте. Ось. І отак ви збираєте за тиждень, за два свої результати. Потім дивитесь, які параметри, при яких параметрах вам найлегше тренуватися. Ви берете ці параметри і проганяєте їх, поки у вас не буде кожен день виходів в астрал.
Все. І так ви формуєте свою навичку. Тому ось так. Це один із пунктів вести журнал. Тому це вкрай важливо. На мозок, на пам'ять взагалі покладатись дуже тяжко нам дійсно. Зараз в цей час, коли купа інформації, кожен день купа новин в інтернеті, то якщо ви тренуєте цікаву для вас навичку, то я рекомендую вам записувати власні параметри, власні результати. Це буде цінно і корисно. Тому ось дякую за запитання. Пишіть свої питання в коментарі. Всім удачі!